Про головне події в Харкові та області четвертого липня. Війська Р Ф окупували два села на Харківщині. Про це сьогодні заявили аналітики групи DeepState. Йдеться про прикордонні населені пункти Куп'янського району – Строївку та Мілове. Також ворог просунувся в бік села Амбарне, і воно, і Мілове входять до складу Великобурлуцької громади. У DeepState припустили, що дії тут усе ж таки спрямовані на підтримку наступу загарбників на західному березі Осколу. Тож надалі слід очікувати удару по сусідніх селах – Бологівка та Одрадне. В ОТУ «Харків» прокоментували ситуацію. Речник угруповання Павло Шамшин підтвердив, що окупанти перетнули державний кордон у районі Мілового та намагаються рухатися в напрямку Амбарного. За словами Шамшина, зараз сили оборони стабілізували обстановку та докладають зусиль, аби заблокувати просування військ Р Ф. Ворог завдав удару по центру Куп'янська. Снаряд упав поблизу магазину. Загинула жінка п'ятдесяти п'яти років, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Ще двоє людей, літній чоловік і жінка, отримали вибухові поранення. Напередодні ввечері від прильоту російської герані постраждали жителі селища Савинці на Ізюмщині. У двадцятидворічної вагітної жінки гострий стресовий розлад. У чоловіка двадцяти трьох років поранення. Суд у Харкові виніс вирок агенту Ф С Б на псевдо Тайсон. Під виглядом поїздок на дачу поблизу передової він відслідковував позиції артилерії та радіолокаційних комплексів П П О, що захищають Харків. Ес бе у та прокуратура довела, що двадцятиоднорічний харків'янин працював на росіян. Він і сам допоміг слідству, записавши для російського куратора відео, на якому погоджувався співпрацювати. Тайсона затримали в січні, він визнав свою провину. За держзраду суд виніс вирок – п'ятнадцять років за ґратами. Відбувся черговий етап обміну полоненими між Україною та Р Ф. Серед тих, хто повернувся додому, троє жителів Харківщини. Це військові з Харкова та Дергачів, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Про небезпечну погоду в суботу на Харківщині попередив регіональний центр з гідрометеорології. За прогнозом, у місті та області будуть грози, град і шквал. Починаючи з неділі, в регіоні прогнозують бездощову погоду та зростання спеки аж до плюс тридцяти семи дев'ятого липня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!